На центральній дорозі стояв чи не найважливіший намет. Тут розмістилися благодійні організації, які збирали гроші на допомогу Збройним силам України у війні з московицькими загарбниками. Всі охочі могли задонатити на перемогу України, а також детально ознайомитись з діяльністю організацій та переглянути звіти з попередніх зборів.
Лікар-стоматолог а, тут в Канаді, з Полтави, з Полтавської області, двадцять п'ять років живу тут. По суті, як почалася війна, вже велика війна, зразу був позив туди їхати, а потім думаю, що я там робити? Мені шістдесят років, може, я щось тут поможу. І багато того, що я хотів зробити тут, я, я вирішив допомогти другими речами. І почав збирати гроші на технологічне обладнання для того, щоб для госпіталів. Це більше не військовий, а більше гуманітарний проєкт. Йдуть вони на Житомирський госпіталь військовий, на Білу Церкву і на Дніпро. Мені начмед Житомирського госпіталя Володимир Тринчук в одній із розмов сказав, що коли почалося, то було великий ентузіазм, але зараз навіть більше потребується іменно тих речей, що для лікування або спеціальне обладнання, але ентузіазм дуже сильно впав. І в зв'язку з цим я запросив би наших дорогих українців і громади, і організації включитися в проєкт, який дуже важливий на цей час. Іде наступ, і поранених стає більше, ніж було навіть на початку. Ми всі знаємо, що робиться там, і це навіть, може навіть в більшій степені потрібна допомога Україні зараз, ніж перед цим. У нас вже було три проекти, які ми відвезли спеціальне медичне обладнання. Перший – це було спеціальний vacuum system, для того, щоб витягувати гній із ран і спасати життя хлопцям. Потім кістковий графт, це був другий проєкт, де також для ранених, які мають дефекти кістки. Третій проєкт ми відіслали місяць назад Disposable Materials. А, а і четвертий проєкт, який ми зараз збираємо на спеціальне діагностичне обладнання для Білої Церкви, госпіталю Білої Церкви. У мене не було такої цілі приїхати сюди і щось зібрати, тому що мають люди, мабуть, свої, свої причини, які вони тут. Але в основному організації я запрошую, які мають більші фінанси, мабуть, і так далі. Тому що життя зараз нелегке скрізь, і в Канаді, і в Україні, і в цьому світі. І ми це розуміємо. Але тим не менше, там Україна набагато важче, там, чим нам зараз.